Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось, ну скажімо так, глибоко під землю, принаймні уявно. Будемо розбиратися у правилах безпеки при видобутку вугілля.
Доброго дня. Так, тема надзвичайно важлива.
Наше джерело – це такий, знаєте, детальний технічний документ. Він регламентує саме очисні роботи, тобто сам процес виймання вугілля.
Саме так, основний процес.
На перший погляд, це може здатися світом якихось суворих, можливо, навіть нудних інструкцій. Але ми спробуємо побачити за ними логіку.
Звичайно, зрозуміти, як інженери, як гірники намагаються, ну, протистояти всім цим небезпекам шахти.
Так, виокремити ключові принципи, що стоять за цими правилами. І от перше, що одразу, ну, впадає в око, це вимога мати Т П Д – технологічно-проектну документацію.
Ага.
Здається, наче без цього папірця і кроку не ступиш. Гаразд, давайте розбиратися, що це таке і чому воно таке важливе.
Саме так, без Т П Д дійсно нікуди. Але це, розумієте, не просто формальність, не папірець заради папірця.
Угу.
Треба уявити собі цей підземний світ. Там постійно змінюється тиск гірських порід, так? Покрівля буває різна. Одна легко обвалюється, інша може зависнути, створюючи величезну напругу.
Небезпечно.
Дуже. Плюс геологічні розломи, плюс залишки вугілля, цілики так звані, на верхніх поверхах. Так от Т П Д – це детальний план дій, розроблений саме для цих конкретних умов.
Тобто це не універсальна інструкція для всіх шахт, якийсь шаблон.
Та ні, аж ніяк. Він враховує геологію саме от конкретної ділянки. І, що дуже важливо, цей план не висічений у камені.
Ага.
Його не лише затверджує спеціальна комісія з управління гірничим тиском, це само собою, але й щомісяця фахівці на шахті перевіряють, чи відповідає цей план реальним умовам, а вони ж можуть змінитися.
Зрозуміло. Постійна адаптація.
Саме так, це постійний процес. Шахта – це ж, ну, майже живий організм, і Т П Д має дихати разом з нею.
Цікавий момент знайшов. Не можна вести роботи одночасно більше, ніж на двох суміжних поверхах.
Навіщо таке обмеження? Здавалося б, ну, більше поверхів, більше вугілля.
А це, ну, класичний приклад управління ризиками. Розумієте, кожна ділянка видобутку, вона створює певну напругу в породному масиві.
Логічно.
Якщо вести роботи одразу на багатьох фронтах, так би мовити, ці напруги можуть скластися якось непередбачувано перерозподілитися.
Ага, тобто, щоб тиск контролювати.
Саме так, щоб тримати гірничий тиск під контролем, щоб не допустити ефекту доміно, коли обвал на одній ділянці провокує проблеми на інших.
І шляхи евакуації, мабуть.
І це теж, звичайно, гарантує, що завжди є резервні шляхи. Це такий баланс між продуктивністю, звісно, і контрольованістю ситуації.
Зрозуміло, так от. Далі обладнання, ну, звісно, правила вимагають налагодження, обслуговування, кріплення, конвеєри, комбайни. Це ж стандартно для будь-якої техніки, чи не так? Чи є тут щось специфічне саме для шахт?
Специфіка, власне, у тому, наскільки все взаємопов'язане. І яка висока ціна відмови. Розумієте? От уявіть собі лаву, цей довгий вибій, де працює комбайн.
Угу.
Якщо раптом зупиниться конвеєр, що вугілля вивозить, або вийде з ладу секція механізованого кріплення, та, що тримає покрівлю.
Це не просто зупинка.
Саме. Це не просто зупинка роботи, це може статися в момент, коли покрівля нестабільна, або це створить пряму небезпеку для людей, які там працюють.
Дійсно.
Тому от передпускове налагодження до початку роботи і потім регулярне обслуговування строго за заводськими інструкціями – це не просто технічна вимога, це, знаєте, як ланки в одному ланцюгу безпеки. Кожен гвинтик, кожна система має значення.
Дуже виділені критичні моменти. Перша посадка покрівлі, тобто перше контрольоване обвалення порід позаду комбайна, і ще підхід до меж ділянки.
Так.
Тут аж цілодобовий контроль потрібен, і щозмінна перевірка керівництвом. Чому саме ці етапи настільки небезпечні?
Ну, первинна посадка – це, можна сказати, момент істини для системи кріплення, для прогнозування поведінки покрівлі.
Тобто, як воно себе поведе?
Саме так. Вперше масив порід над оцим виробленим простором починає осідати. Це ж величезна зміна напружень у масиві. Період, ну, максимальної невизначеності. Тому й потрібен такий пильний нагляд, чи все йде за планом Т П Д, чи немає якихось несподіванок.
Зрозуміло.
Факт цієї первинної посадки навіть фіксується окремим актом. Настільки це значуща подія. Ну а підхід до меж ділянки він теж змінює розподіл тиску, тому теж потребує посиленої уваги.
А якщо раптом зупинка робіт? Ну, скажімо, на ремонт якийсь, і це триває довше, ніж добу.
Угу.
Правила вимагають якихось спеціальних заходів проти обвалів, загазування, затоплення.
І відновити роботу можна лише з письмового дозволу головного інженера, і то після огляду. Це не якась надмірна перестрога.
Та ні, ані трохи. Шахта ж не стоїть на місці, навіть коли робота зупинена. Розумієте?
Ну так, процеси йдуть.
Тиск порід продовжує діяти. Метан може накопичуватись у непровітрюваних зонах, вода може прибувати, зупинка може приховати якісь нові ризики, які виникли за цей час.
Логічно.
Тому перед тим, як знову запускати машини і, головне, повертати людей, потрібно переконатись, що умови безпечні. Огляди, дозвіл – це просто підтвердження, що контроль над ситуацією відновлено.
Зрозуміло. Отже, постійна пильність – це, мабуть, ключове слово тут.
Абсолютно.
Правила наголошують на щоденному огляді та обстукуванні покрівлі і вибою. Якщо щось викликає сумнів, треба негайно прибрати породу, що відшарувалася, і поставити додаткове кріплення. Це така рутинна, але життєво важлива робота.
Отак, абсолютно. Це як лікар, що простукує пацієнта. Знаєте, досвідчений гірник за звуком може визначити, чи є там пустоти, чи тріщини за зовнішню ніби цілою поверхнею породи.
Цікаво.
Огляд і обстукування – це такий базовий, але просто незамінний інструмент, щоб виявити приховану небезпеку до того, як вона себе проявить. Це такий постійний діалог з геологією, можна сказати.
А от цікава деталь про розміри проходу для людей – мінімум нуль цілих сім десятих метра завширшки і нуль цілих п'ять десятих метра заввишки. Це ж... Це ж майже повзти треба.
Так, так.
Звучить неймовірно тісно, навіть клаустрофобічно якось.
Так, ці розміри вони вражають, згодна. Але вони просто відображають екстремальні умови підземного простору. Це той мінімум, який вважається, ну, достатнім для пересування, для можливості швидко залишити небезпечну зону.
Ага.
І, що дуже важливо, для забезпечення потоку повітря, для вентиляції. Розумієте, там кожен сантиметр – це компроміс між потребами виробництва, геологічним тиском, який прагне все стиснути, і мінімальними вимогами безпеки людини. Це така, знаєте, безпека спроєктована на межі можливого.
Якщо вже говоримо про обмежений простір, то як там зі зв'язком? Є вимоги про гучномовний зв'язок кожні десять метрів у сучасних лавах, з комплексами, комбайнами, стругами.
Так.
І категорична заборона працювати з несправною сигналізацією.
Ну, уявіть собі, рев працюючого комбайна, пил, видимість обмежена.
Жах.
У таких умовах надійний і легкодоступний зв'язок – це ж не розкіш, це життєва необхідність.
Безумовно.
Він потрібен для координації дій між усіма працівниками. І в самій лаві, і на її кінцях, на сполученнях з штреками, це горизонтальні тунелі, для негайного попередження про небезпеку.
Зрозуміло.
І оця заборона роботи несправного обладнання, особливо сигналізації, вона просто підкреслює: у критичній ситуації відсутність зв'язку може коштувати життя.
Все дуже просто.
Перейдемо до роботи самих машин.
Особливо на похилих пластах, тут ціла купа правил. Мені здається, головна проблема – це сила тяжіння, так?
Саме так. Це основний фактор. Багатотонні комбайни чи стругові установки на похилому пласті – це ж величезна потенціальна енергія. Вона прагне руху вниз.
Небезпечно?
Дуже. Тому правила тут дуже конкретні, і вони, так би мовити, наростають зі збільшенням кута нахилу. Якщо коротко узагальнити принципи, чим крутіший схил, тим більше запобіжників.
Наприклад, ну спочатку додаються запобіжні лебідки, це вже при куті дев'ять градусів. Потім обов'язкові лебідки з дистанційним керуванням. Це при двадцяти градусах або якщо є ризик ковзання машини. Щоб оператор міг керувати на безпечній відстані.
Тобто основна ідея – просто не дати машині неконтрольовано покотитися вниз.
Точно. І, звісно, захистити людей. Тому є сувора заборона. Не можна перебувати нижче комбайна під час його роботи на крутих пластах. Це понад вісімнадцять або двадцять п'ять градусів, залежно від типу комбайна.
А якщо є винятки?
Виняток, якщо є спеціальне огородження. Таке, що фізично захищає від падіння вугілля чи якихось шматків породи. Навіть для роботи двох комбайнів є обмеження. Лише на пологих пластах менше дев'яти градусів і зі спеціальними пристроями, щоб їхні тягові зусилля не складалися якось небезпечно.
А для стругових установок – це ті, що зрізають вугілля як струг, так? Теж є свої червоні зони.
Так, звісно, чітко визначені небезпечні зони, близько до конвеєра, якщо там вузький прохід між конвеєром і вибоєм, тобто стіною вугілля, біля приводів, біля рухомого ланцюга.
Угу.
І дуже важливе правило – коли струг підтягують вище по пласту, всі інші роботи в лаві припиняються. Взагалі, всі ці правила щодо машин – це, по суті, спроба приборкати величезну механічну потужність в умовах гравітації та дуже обмеженого простору.
Розглянемо ще кілька таких специфічних ситуацій, які описані в документі. Наприклад, виймання залишків вугілля, оцих циликів, біля вентиляційних тунелів і одночасно з роботою поверхом нижче. Звучить якось ризиковано.
Так і є. І це дозволено лише за певних умов, якщо кут нахилу не надто великий, до тридцяти градусів, і якщо ці цилики оконторені, тобто навколо них є виробки, які допомагають контролювати тиск.
А транспортування?
Ками зазвичай його спрямовують в один бік, на так звані передні виробки, а в інший – на задні, лише за спеціальними заходами безпеки, особливо коли наближаються до краю ділянки. Це все про те, щоб не спровокувати обвал цього цілика.
А на дуже крутих пластах, понад двадцять п'ять градусів, там, де вугілля може просто сипатися вниз саме по собі.
Так, там свої виклики. Потрібні запобіжні помости біля робочої зони. Якщо вугілля транспортується самопливом, мають бути спеціальні гасителі швидкості, щоб воно не летіло неконтрольовано.
Як на гірках в аквапарку, тільки з вугіллям.
Ну, щось таке, так. І огородження на вигинах. І ще цікава заборона – не можна працювати відбійним молотком знизу вгору, в уступі. Це ж очевидний ризик обвалу на себе.
Логічно.
В уступах також потрібні рятівні ніші. Це такі невеличкі заглиблення, де можна сховатися у разі чого. Тобто, бачите, кожна специфічна умова вимагає свого інженерного рішення.
Навіть така, здавалось би, проста річ, як прочищення заблокованих вуглеспусків. Це вертикальні чи похилі канали для вугілля, називається розбучування.
Угу.
Має проводитись за спеціальним планом, паспортом і спеціальними засобами. Чому така увага до простого затору?
Ну, уявіть собі такий гігантський пісочний годинник, який застряг.
Угу.
Над місцем затору накопичується величезна маса матеріалу, тиск зростає. Якщо раптом пробити цей затор, ну, якось необережно.
Може бути викид.
Може статися неконтрольований викид величезної кількості вугілля чи породи. Це надзвичайно небезпечно. Тому процедура має бути чітко прописана і виконуватись безпечними методами.
Зрозуміло.
Те саме стосується і доставки лісоматеріалів, ну, для кріплення конвеєрами на похилих пластах понад вісімнадцять градусів. Без спеціальних утримуючих пристроїв це просто заборонено, бо важка колода, яка впала з конвеєра, може призвести до трагедії.
Тепер підходимо до, мабуть, найважливішого – кріплення та управління покрівлею. Це ж цілий величезний розділ правил. Головний принцип, я так розумію, все має бути відповідно до Т П Д.
Так, Т П Д визначає і тип кріплення, і спосіб управління покрівлею, але є й загальні принципи, які пронизують усі ці правила. Найважливіший, мабуть, це однотипність кріплення.
Однотипність.
Так, якщо використовується індивідуальне кріплення, тобто окремі стояки та балки, то всі стояки мають бути однаковими, з однаковою несучою здатністю.
А чому це так важливо?
А тому що покрівля тисне на кріплення. І якщо воно різне, то навантаження буде розподілятися нерівномірно. Слаба зланка може просто не витримати. А це призводить до перевантаження сусідніх і потенційно до обвалу.
Тобто стабільність системи залежить від її однорідності, як у ланцюгу.
Саме так. Передбачуваність – це ключ. Тому ж вимагається завжди мати змінний запас кріпильних матеріалів біля вибою. Не менше п'ять відсотків від потреби для металевого кріплення.
Щоб можна було швидко замінити.
Саме. Це дозволяє негайно реагувати, якщо якась стійка пошкоджена або умови змінилися. А для роботи біля комбайнів та стругів потрібне спеціальне металеве кріплення з консольними верхняками.
Консольними?
Це такі балки, що виступають вперед і підтримують покрівлю прямо над зоною виїмки. Там, де вона найбільш вразлива, одразу після виймання вугілля.
А дерев'яне кріплення ще використовується взагалі?
Ну, дуже обмежено, наприклад, у місцях якихось геологічних порушень або як додаткові такі сигнальні стояки поряд з металевим. Але основу, звісно, складає або механізоване кріплення, гідравлічні комплекси, або індивідуальне металеве. І особливу увагу приділяють сполученням лави зі штреками. Це складні вузли, там потрібне спеціальне пересувне кріплення.
Окрім встановлення кріплення, є ще процес посадки покрівлі, тобто контрольованого обвалення позаду. Як це регулюється?
О, це один із найнебезпечніших етапів. Ідея в тому, щоб не дати покрівлі зависнути на великій площі, накопичуючи напругу, а змусити її обвалитися невеликими порціями в потрібний час і в потрібному місці.
І як це контролюють?
Правила тут дуже суворі. По-перше, напрямок робіт, наприклад, вибивання стояків при індивідуальному кріпленні, він залежить від кута нахилу. Якщо понад п'ятнадцять градусів, треба йти знизу вгору.
Логічно, щоб не опинитися під обвалом.
Саме так. По-друге, категорично заборонено вести будь-які інші роботи нижче місця посадки на похилих пластах. По-третє, самі працівники, які виконують посадку, мають перебувати в безпечних спеціально закріплених місцях, навіть передбачені спеціальні проходи, такі вікна в рядах кріплення для відходу.
Тобто під час посадки покрівлі ця ділянка стає зоною підвищеної небезпеки і треба триматися подалі.
Абсолютно. Але цікаво, що безпечна відстань, вона залежить від типу кріплення та кута нахилу.
Як саме?
Наприклад, при дерев'яному кріпленні та відносно пологому пласти до вісімнадцяти градусів інші роботи можна вести не ближче тридцяти метрів, а при надійнішому металевому кріпленні та куті до двадцяти п'яти градусів ця відстань може бути меншою – двадцять метрів, але точне значення завжди визначає паспорт кріплення.
Тобто інженерні рішення впливають на рівень ризику.
Безумовно, тип кріплення прямо впливає на безпечні відстані та процедури.
А якщо породи слабкі, нестійкі, що тоді?
Тоді потрібні додаткові заходи. Обов'язкове затягування.
Затягування?
Це встановлення суцільного перекриття між елементами кріплення, наприклад, металевою сіткою або дерев'яними дошками, щоб дрібні шматки породи не висипалися. На крутих пластах затягують і покрівлю, і підошву, тобто підлогу виробки.
А ще щось?
Можуть знадобитися додаткові стояки і дуже жорстка вимога.
Будь-яке пошкоджене кріплення треба негайно ремонтувати або замінювати. Жодних компромісів тут бути не може.
Зрозуміло.
А видалення старого дерев'яного кріплення під час посадки тільки дистанційно, механізмами або навіть підривним способом. Максимально убезпечити людину від перебування в зоні обвалення.
Але ж буває, мабуть, що покрівля не хоче обвалюватися сама, зависає, як ви казали. Це, напевно, дуже небезпечно.
О, так. Надзвичайно небезпечно. Уявіть собі величезну плиту породи, яка провисла над виробленим простором. Напруга в ній просто колосальна.
Страшно уявити.
Якщо вона раптом обвалиться сама, неконтрольовано, це може бути як вибух, потужний повітряний удар, руйнування кріплення на великій відстані. Тому, якщо покрівля зависла довше, ніж передбачено Т П Д, застосовують штучне обвалення.
Тобто примусово її обвалюють.
Так, це робиться за спеціальним планом, який затверджує головний інженер. І що критично важливо, весь видобуток вугілля в цій лаві призупиняється доти, доки покрівля не буде примусово обвалена.
Тобто краще контрольований обвал, хай із зупинкою, ніж чекати неконтрольованої катастрофи.
Безумовно. Для особливо складних покрівель, що важко обвалюються, існують спеціальні процедури. Їх розробляє та сама постійна комісія з управління гірничим тиском.
Навіть заборони є.
Так, є навіть заборона одночасно вести видобуток і посадку в коротких навах до ста метрів, якщо там індивідуальне кріплення і така вперта покрівля. Це ще один приклад, де пріоритет безпеки чітко стоїть над виробництвом.
І останнє, що згадується в цьому блоці, доробка тих самих циликів, залишків вугілля, теж вимагає своєї окремої Т П Д.
Звичайно.
Отже, якщо підсумувати все це, вимальовується така картина, де кожен крок, кожен рух під землею регламентований величезною кількістю правил. Це спроба передбачити і взяти під контроль усі можливі ризики. Чи це взагалі можливо?
Абсолютно вірно. Це саме спроба. Кожне правило, яке ми обговорили, це ж не просто текст на папері. Це, знаєте, концентрований досвід, часто, на жаль, здобутий ціною помилок та аварій.
Гіркий досвід.
Це результат глибокого розуміння і фізики гірських порід, і механіки, і геології. Це така комплексна система, створена з однією головною метою – зберегти життя і здоров'я людей. Людей, які працюють в одному з найнебезпечніших середовищ, створених природою і людиною. По суті, от аналіз цього документу, він показує нам, що безпека у вуглевидобутку – це не просто якийсь набір заборон. Туди не ходи, це не роби.
Ні.
Це складна інженерно-організаційна система. Вона побудована на постійній боротьбі з геологічними силами. Через ретельне планування, от вам Т П Д, Через використання правильного обладнання та кріплення, суворе дотримання процедур, безперервний моніторинг стану виробки і готовність миттєво реагувати на будь-які відхилення. Це, знаєте, система величезної відповідальності.
Дійсно, тепер стає значно зрозуміліше, що за видимою простотою видобутку вугілля, ну, здавалося б, копай і вивоз, стоїть неймовірна складність забезпечення безпеки. Це така постійна інженерна битва з природою під землею.
Саме так. І це, до речі, підводить до такого, можливо, фінального питання для роздумів, яке вже виходить за рамки цього конкретного документу.
Цікаво.
З огляду на всі ці небезпеки, на всю складність необхідних заходів безпеки, чи можемо ми уявити собі майбутнє, де видобуток ресурсів із надр землі буде, ну, принципово іншим?
Без ризику для людини.
Чи можливі технології або підходи, які дозволять видобувати копалини без цього постійного щоденного ризику для людського життя? Чи можливо взагалі відокремити видобуток від небезпеки? Оце питання, воно, мабуть, залишається відкритим.